Справу Семюела Літтла часто називають найгучнішим провалом американської поліції. Цей афроамериканець похилого віку у блакитній тюремній робі не просто злочинець, а жорстокий серійний вбивця з найбільшим списком жертв в історії Америки. Він тридцять п'ять років вбивав жінок по всій країні, десятки разів потрапляв у поле зору правоохоронців і повсякчас дивом уникав відповідальності. За вбивства Семюел Літтл був засуджений лише у дві тисячі чотирнадцятому, коли йому виповнилось сімдесят чотири роки. Як сталося, що жорстокий злочинець так довго лишався на волі та безкарно забирав життя інших? Можна сказати, що у дві тисячі дванадцятому році маньяку нарешті не пощастило. Тоді чоловіка вкотре затримали за підозрою у зберіганні наркотиків, а тест Д Н К пов'язав його з нерозкритими вбивствами одразу трьох жінок в Каліфорнії, скоєними наприкінці вісімдесятих років ХХ століття. Суд нарешті відправив вбивцю за ґрати, довічно без права дострокового звільнення. Літтл провину активно заперечував. Правоохоронці ж були певні, що кількість його жертв значно більша, хоча й гадки не мали про реальний масштаб діянь пійманого серійника. Тільки на четвертий рік ув'язнення наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року Літтл, який раніше постійно наполягав на своїй невинуватості, раптом зізнається у дев'яноста трьох вбивствах, скоєних у період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі п'ятий рік у різних штатах. Його жертвами ставали і темношкірі, і білі молоді жінки, але перші частіше. Це були повії, наркозалежні, безпритульні. Словом, ті, до кого у суспільства найменше уваги. Насправді тоді, у сімдесятих-дев'яностих роках ХХ століття, на вулицях лише Каліфорнії від наркотиків та рук щонайменше семи серійників вмирали сотні секс-працівниць.
Мені зійшло з рук багато вбивств жінок у моєму житті за п'ятдесят років.
Колишній боксер, кремезний, понад метр дев'яносто зростом, він бив і душив своїх жертв, від чого отримував сексуальне задоволення. Тіла кидав просто неба, на узбіччі доріг, у провулках, лісосмугах, на смітниках та звалищах. За відсутності ножових та вогнепальних поранень та ще й у розпал наркотичної епідемії, поліція часто кваліфікувала такі смерті як передозування або нещасні випадки. І навіть заяви та свідчення вцілілих жертв нападника, а таких було щонайменше чотири, залишалися без належної уваги правоохоронців, адже постраждалі мали низький соціальний статус, і їхнім словам у судах не було віри.
На цьому відео Сему Літлу сімдесят дев'ять років. У нього діабет та проблеми із серцем, і його здоров'я стрімко погіршується. Слідчі поспішають отримати від злочинця якомога більше даних, аби ідентифікувати жертв. Тож щодня в інвалідному візку Літла везуть на допити, де він годинами розповідає про вчинені звірства в обмін на гарантії слідства не вимагати смертної кари за них. Зізнання дає охоче, дещо плутає дати, але обставини вбивств і зовнішність жертв описує дуже детально.
Розкажіть мені про дівчину, як вона виглядала.
What did she look like?
She was kind of thin, dark skinned, about forty years old.
Вона була худорлява, темношкіра, їй було близько сорока років.
She was out there hustling.
Його зізнання шокують. У цій розмові з техаським рейнджером Літтл
I think she was drug addict because she was out there.
How tall was she?
розповідає про вбивство, скоєне у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у
She was about five, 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 three. She weighed,
And how much did she weigh?
Лас-Вегасі.
she weighed about a hundred ten, hundred twenty.
Навіть через десятки років він пам'ятає, де і як викинув тіло,
What about her did you know?
What cake she got her son.
наскільки крутим був схил узбіччя, які мотелі та заправки бачив поруч.
She called him over.
Ба більше, згадує знайомство з сином-підлітком жертви.
He came over, hey, hey, he shook my hand and everything.
Now, how old was he?
He was about
Якого він був віку?
Близько дев'ятнадцяти-двадцяти років.
twenty, or about nineteen, twenty.
Темношкірий.
Like a black male or?
Так.
Black male.
Усе це в'язень робить абсолютно буденно.
We was out on the Owens Avenue.
На обличчі ані тіні жалю.
Owen walked outside and, and she looked and seen my car.
Навпаки, він багато посміхається і ніби насолоджується спогадами про ті далекі часи.
That lady, she said, oh, you know, that's a beautiful car too. So she had her arm in her arm, walking to the car.
Вона тримала мене під руку, прямуючи до машини.
And I seen the sign said, Little Woods.
Я побачив вказівник з написом «Маленький ліс».
So I cut off, I took off the exit, went, and that sure enough, the road leading into the woods.
І я поїхав дорогою, яка вела в ліс.
У нього ідеальна фотографічна пам'ять і хист до малювання.
Went within.
На прохання співробітників Еф Бе Ер Літтл створює близько півсотні портретів жертв, щоб допомогти їх упізнати. На деяких малюнках він відтворює крововиливи в очах жертв від удушення, на деяких лишає моторошні примітки. «Сем убив мене, але я його люблю» або ж «Новий Орлеан, тисяча дев'ятсот сімдесят третій, залишив у полі».
Ви коли-небудь стріляли у когось з дівчат з пістолета?
Ні, мої руки.
Тільки ваші руки.
Так, тому що інакше я б не хотів цього робити.
У Еф Бе Ер створили спеціальну карту із ймовірними місцями злочинів та почали зіставляти нерозкриті справи із зізнаннями серійного вбивці. Працівникам спецслужби вдалося підтвердити причетність Літла щонайменше до шістдесяти вбивств. Виявилося, що за одне із них засудили невинного чоловіка, але більшість смертей – то нерозкриті або ніколи не відкриті справи. Сем Літтл часто надавав ексклюзивні подробиці злочинів і жодного разу не був пійманий на спробі примножити їхній масштаб, тож і решту отриманих свідчень криміналісти вважають достовірними. Хоча знайти та розпізнати усіх жертв досі не вдалося і, можливо, ніколи не вдасться. Чому Літла так довго не могли впіймати, адже за тридцять п'ять років він залишив свій вбивчий слід у дев'ятнадцяти американських штатах?
Семюел Літтл, він же Семюел Макдауелл, народився сьомого червня тисяча дев'ятсот сорокового року в крихітному містечку Рейнольдс, штаті Джорджія, а виріс в Лорейні, штат Огайо. Його мати на ім'я Бессі Мей була повією. Сина народила у шістнадцять років і покинула немовлям. Малюка забрали до себе бабуся і дідусь по лінії батька, якому тоді було дев'ятнадцять років, звали його Пол Макдауелл і про якого більше нічого не відомо. Опікувалися хлопцем не надто сильно, і ріс він фактично на вулиці, пізнавав життя гетто серед повій, наркоманів та безхатченків. Школу Семі, як його називали близькі, не любив, мав проблеми із навчанням і з дисципліною і покинув у восьмому класі. Перший свій злочин скоїв у тринадцять років, вкрав велосипед, за що потрапив у виправний спецзаклад для юнаків. Там, зі слів Літтла, панувало суцільне насилля, серед іншого – сексуальне. У шістнадцять підлітка впіймали на спробі пограбувати хімчистку і відправили до виправної колонії. У двадцять один заарештували за проникнення в меблевий магазин і посадили на три роки. За ґратами Сем Літтл опанував бокс і малювання. Боксом займався професійно і мав успіхи на ринзі. У мистецтві вподобав імпресіоністів і любив себе порівнювати із Ван Гогом. Ще він дуже любив автомобілі, чудово на них розумівся, добре керував і протягом життя часто змінював. У двадцять шість Сем вперше у дорослому житті зустрічається з матір'ю, яка на той час мешкала у Майамі і керувала невеликим пансіоном. Але їхні стосунки складаються дивно. За згадками Сема, поведінка жінки більше нагадувала сексуальний харасмент, аніж любов матері до сина. Але вони продовжували спілкуватися аж до її смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Усе своє доросле життя Літтл переїздив з місця на місце, зазвичай подорожував містами південно-східної частини США в обидва боки. Постійної роботи не мав, за його словами, певний час працював санітаром та на кладовищі. Про особисте життя чоловіка відомо мало, він раз був одружений та двічі мав довготривалі стосунки. На початку сімдесятих у нього з'являється подруга Орелія Джин Дорсі, вправна магазинна крадійка, афроамериканка, старша на двадцять сім років. Знайомляться вони у в'язниці. Відтоді і до смерті жінки у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому разом подорожують країною та живуть кримінальними оборудками.
Вона знала, що ти гуляєш з жінками.
Так, вона знала.
Yeah, she knows.
Вона не знала, що відбуваються вбивства.
No, no, she didn't know I was going that far.
Вона не знала, що я заходив так далеко.
Але, вочевидь, Джин або знала, або принаймні здогадувалася про вбивства, адже часто після них на ранок чистила машину Сема та кілька разів забезпечувала йому алібі у судах. За даними судових протоколів, до тридцяти п'яти років чоловіка заарештовували двадцять шість разів на території одинадцяти штатів. Злочини ставали дедалі серйознішими – крадіжки зі зломом, шахрайство, нетверезе автокерування, зберігання наркотиків, атаки на поліцейських, бійки, напади на жінок, спроби зґвалтування. Але суттєвих термінів чоловік зрештою не отримував. Тоді представники закону навіть не підозрювали, що перед ними не просто злочинець, а активно діючий серійник.
Якось мені пощастило у Флориді. У моїй машині була мертва дівчина, після того як я її задушив. Аж раптом сині вогники усюди. Поліцейська машина позаду мене. Він побачив, як ми там припаркувалися. Я вистрибую з машини та вдаю, що застібаю штани. Він запитує, що тут коїться. Я кажу, нічого. Ми з дружиною просто розважаємося. Він підійшов до машини і посвітив ліхтариком прямо у те вікно на дівчину. Вона лежить ось так. Мертва. І тільки він зазирнув туди, я кажу, так, чую. Я миттєво переключив його увагу, щоб він не подивився на неї ще раз. І я втік. Він сказав, ти маєш поїхати звідси. Я сів у машину і поїхав.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Літтла заарештували у штаті Міссурі за напад та насильство щодо Памели Сміт. Жінка з'явилася в істериці на порозі незнайомої людини після того, як втекла з машини нападника і бігала усю ніч напівоголеною містом. Її руки були зв'язані за спиною тканиною та електричним шнуром. Чоловік душив, кусав, бив і зґвалтував її. Але Літтл був визнаний винним за менш суворими звинуваченнями, не за факт, а за спробу вчинення насильства та відсидів три місяці.
Вони не знали, хто в біса це робить. Я іноді повертався в те саме місце, зривав ще одну виноградину. Скільки виноградин у вас тут на лозі? О, я візьму це.
Вперше за підозрою саме у вбивствах чоловіка затримали у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році через знайдені тіла двох молодих жінок у Флориді та Міссісіпі. Обидві були секс-робітницями, і обох востаннє бачили, коли вони сідали до машини Літтла, про що засвідчили інші жінки з вулиці. Але в обох випадках через брак речових доказів жодної справи проти вбивці так і не відкрили. Сем Літтл вирушив до Каліфорнії, зупинився в околицях Сан-Дієго і продовжив свою чорну справу.
У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого ще одна його жертва вижила. Це була двадцятидвохрічна Лорі Барос, яка звернулася до поліції. Вона описала свого кривдника, його авто та місце нападу. Через місяць поліцейським вдалося на тому самому місці впіймати Літтла у машині з новою жертвою. Жінка, яку били та душили, лежала на задньому сидінні автомобіля ледь притомна. Звали її Тоня Джексон. Проти чоловіка висунули звинувачення у викраденні, зґвалтуванні і спробі вбивства. Втім, за обидва напади Літтла засудили лише до чотирьох років ув'язнення, а відсидів він два з половиною за гарну поведінку, тобто навіть менше, ніж за спробу пограбування магазину у свої двадцять один. Чому? Бо жертвами були жінки легкої поведінки, яким присяжні не повірили, а нападник відхрещувався від усіх серйозних звинувачень. Він забезпечив собі фіктивне алібі на час нападу на Лорі і заявив про свою непричетність, а також набрехав про обставини нападу на Тоню і пояснив її побиття сваркою через гроші. Зрештою, висунуті проти нього звинувачення суттєво пом'якшили і відправили у в'язницю за напад з тяжкими тілесними ушкодженнями. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Літтла випускають на волю. Він переїздить до Лос-Анджелесу і, неначе зголоднілий звір, стрімко пірнає у злочинне життя, вдень крадіжки, вночі вбивства.
Я вийшов і вбив одразу двох.
Каліфорнія та Флорида стали для серійника улюбленими місцями полювання на жінок з вулиць. Там він вбив найбільшу кількість своїх жертв. При цьому за різні скоєні протягом життя злочини Літтл провів за ґратами сумарно десять років і ніколи не вірив, що буде колись покараний за вчинені вбивства. Діяв убивця завжди однаково. Спершу завдавав жертві сильних боксерських ударів кулаком, а потім душив руками. Бив так сильно, що одній із жертв зламав хребет, а душив так, щоб жертва помирала не одразу, а непритомніла і поверталася до тями по кілька разів.
Удушення жінок відбувалося до, під час чи після сексу?
During or at, right after?
Коли це переважно відбувалося?
I choose, I picked, I choose them
Я обирав їх спершу.
Ти обирав тих, кого думав, що збираєшся вбити.
out first.
Think you're gonna kill?
Ні.
No.
Це залежало від того, як виглядала її шия.
Depends on how I
Лише двічі Літтл відійшов від відпрацьованої схеми вбивства. Якось він напав на трансгендерну жінку, але навіть зрозумівши помилку, довів справу до кінця. Іншого разу втопив жертву, а не задушив. За словами убивці, сексуальні фантазії про удушення жінок виникли у нього ще у ранньому дитинстві. Він збирав кримінальні журнали з такими сценами, шукав такі ж фільми для перегляду, а у десять років вперше захотів вчинити подібне і почав постійно прокручувати у своїй голові.
Звісно, після таких зізнань у слідчих виникло питання, чи справді Літтл почав вбивати у тридцять років, а не раніше, на що маньяк заявляв, що дуже довго тримався. Якщо це правда, то першою жертвою Семюела Літтла стала білявка, яку він зустрів у барі в Майамі напередодні святкування нового тисяча дев'ятсот сімдесят першого року або ж на його початку. Сам вбивця плутався у датах. Жертву вдалося ідентифікувати лише у дві тисячі сімнадцятому році. Жінку звали Мері Брослі, їй було тридцять три роки. Вона любила випити, мало уваги приділяла родині, але рідні її почали шукати практично від самого зникнення.
Вона була повією. Вона сиділа у кабінці ресторану, у червоній шкірі, дуже мила. Вона схрестила свої ноги у сітчастих панчохах і торкнулася своєї шиї. Це був мій знак. Від Бога.
Відтоді вбивця не зупинявся, крім років, проведених у в'язниці, аж до дві тисячі п'ятого. Тоді, за словами Літтла, у штаті Міссурі він скоїв своє останнє вбивство. Було йому шістдесят п'ять. Сем Літтл добре знав, як і на кого полювати, аби залишатися непоміченим. Він мав талант знаходити слабких та вразливих, самотніх, голодних, охочих отримати дозу або пляшку. Вмів переконувати своїх жертв довіряти йому. Пригощав їжею, купував алкоголь, давав наркотики, дарував подарунки і, зрештою, забирав життя.
Розкажіть, як вона виглядала.
О, я любив її.
Іноді він заманював жінок обіцянкою їх намалювати, і таки намалював посмертно. Втілення своїх схиблених мрій називав актом милосердя щодо своїх жертв, уявляв себе янголом евтаназії, казав, що ці жінки хотіли вмерти, що любив їх, що вони любили його, вважав, що Бог прихильний до нього, бо створив таким і потурав його діям безкарністю.
Я ніколи не вбивав ні сенаторів, ні губернаторів, ні модних нью-йоркських журналістів. Нічого подібного. Якби я вбив журналіста, наступного дня це було б в усіх новинах. Ні. Я залишився у гетто.
Вибіркове ставлення до жертв потурає безкарності ось таких монстрів. Представники поліції визнають, що більшість цих злочинів без добровільного зізнання вбивці ніколи б не були розкриті. Але навіть отриманий перелік вбитих що завгодно, але тільки не перемога правоохоронних органів, лише підрахунок смертоносної бійні, яку влаштував серійний маньяк, і крапля справедливості для жертв та їхніх родичів. Раніше наймасовішим серійним вбивцею США вважався Гері Ріджвей, також відомий як вбивця з Грін-Рівер, Зеленої річки. Офіційно він скоїв сорок дев'ять вбивств, неофіційно – сімдесят одне.
На відміну від Сема Літтла, цей серійник мав зовсім інший життєвий уклад. Сім'я, постійна робота, друзі, жодних проявів агресії і вічна посмішка на обличчі. Характер скоєних злочинів також відрізнявся, але обидва душили жінок з вулиць і обох вдалося притягти до відповідальності через десятки років за допомогою тесту Д Н К. З тою відмінністю, що вбивцю з Грін-Рівер постійно шукали, а Сема Літтла постійно ловили і відпускали. Семюел Літтл Макдауелл ніколи не шкодував про зроблене, не просив вибачення. За десятки смертельних злочинів він встиг отримати у суді вісім довічних термінів. З них відбув шість років ув'язнення і помер у вісімдесят років тридцятого грудня дві тисячі двадцятого в лікарні штату Каліфорнія, бо був хворим, дуже хворим.